Дуже багато неправдивих повідомлень зараз справді лунає в інформаційному просторі, як від нас, так і від противника. Звертаючи увагу, розбиваючи пропаганду противника, треба говорити і про наше певне неадекватне цілком висвітлення. Я про це сьогодні скажу, але я просто хочу дати вам певне пояснення, що означає такий етап медійної війни. З мого розуміння, пропоную його вам, не погоджуєтеся, напишіть у коментарях. Отже, росіяни мали абсолютну перевагу, наприклад, при прориві в Куп'янськ, або вони мали абсолютну перевагу при концентрації своїх військ у Покровську. І попри те, що в них ця перевага є і зберігається, попри те, що вони ведуть бої у містах, вони не спроможні їх повністю окупувати, просунутися далі, здійснити оперативний прорив, що є їхньою головною метою, а не ось це от застрягнути в багнюці Покровська чи Куп'янська чи Вовчанська. Вони хочуть рухатися далі. Рух далі в них заблокований. Вони починають видавати бажане за дійсне. Не означає це, що він заблокований повністю, 100% гарантовано і без варіантів зараз для росіян, але це означає, що станом на сьогодні вони не досягають бажаного і тому починають брехати. Що це означає для нас? Це означає хороші новини, тому що коли росіяни не фактологічно досягають якихось певних результатів і поставлених задач, а на папері, ось так в лапках, реально брешучи, то це означає, що вони загальмували і не виконують своїх цілей, і в свою чергу відсутність поганих новин по, наприклад, району Покровська, те, що там росіяни кудись просунулися, чи по сектору Куп'янська відсутність поганих новин. Для нас це хороша новина, яка означає, що ми відносно стабілізовуємо ситуацію. От я пропоную такий кут огляду подивитися на ці фактори медійної війни, тому що якби не було цього гальмування, то навряд чи би противник вдавався до так званих елементів інформаційно-медійної війни. Хоча, справедливості заради, до медійної війни він долучається весь час. Але, я повторюся, давайте говорити чесно, більше чесності реальної до тієї ситуації, яка нині є на різних ділянках фронту. Коли бреше противник, це висвітлюємо. Коли є зовсім некоректні повідомлення, зокрема від західних ЗМІ, і в цьому контексті я сьогодні буду згадувати Bild, який написав публікацію про те, що, мовляв, українські війська вже не те, що втратили Покровськ, це менше з тим, це окрема історія. Bild мене вчора обурило, коли з'явилася стаття про те, що вони пишуть, що в оточенні у Мирнограді опинилася 1000 українських бійців. 1000 українських бійців, ви собі уявіть. І при цьому Bild це робить з посиланням на слова одного солдата, з якими їм вдалося там зв'язатися. У мене виникає реальне питання. Так а що у нас взагалі по стандартах журналістики? Ми посилаємося на одного солдата в поважному виданні і з цього робимо висновок про те, що 1000 бійців опинилися в оточенні. Давайте просто це риторичне запитання номер один ставимо в бік.
Риторичне запитання номер два. Скажіть мені, чи можемо ми зараз уявити собі локацію, де на передовій, на лінії бойового зіткнення зібрана 1000 солдатів? Коли у нас зараз деякі батальйони, які в нормальному житті мають складатися, ну, умовно кажучи, з 8 сотень людей, мають по факту до сотні. І то це не найгірші ситуації, відверто кажучи. Чи можемо ми собі уявити в умовах такого інтенсивного дронового знищення, коли ми бачимо, що йдуть групи по одному, по двоє окупантів, коли ми бачимо групи по одному, по двоє наших штурмовиків, що в Мирнограді заблокованими залишається 1000 українських солдатів? Ну, мені здається, це просто маячня, яка не мала права з'явитися на сторінках західних видань, але вона чомусь з'явилася. Це другий факт, який ми отак відкладаємо в бік, таким зі знаком запитання, і виносячи їх на обговорення, в мене реально виникає претензія і питання: для чого повідомляти маячню, яка навіть не піддається критичному осмисленню? Це не так. В Мирнограді реально ситуація, а тепер давайте правдиво, що відбувається в Мирнограді. Ситуація паршива. Паршива у нас в контексті того, що ну насправді і реально наземної логістики до Мирнограда зараз немає. Це є підтвердження не по одному насправді джерелу. Наземної логістики немає. Її здійснюють зараз дрони. Але при цьому всьому говорити про, ще раз повторюся, про те, що заблоковані 1000 українських бійців в межах міста, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Точно так само, як не відповідає дійсності, і тут уже питання до нашої комунікації нашого Генерального штабу, ті карти, які показували, наприклад, у вчорашньому зведенні Генерального штабу щодо ситуації у Покровську на офіційних сторінках. Отже, ось ми бачимо карту Покровського напрямку. Вас нічого не бентежить? Тут нас взагалі противника навіть немає у самому Покровську, противника немає у Сухому Ярі, Лисівці, противника немає на околицях Мирнограда, і в Родинському теж противника немає. Ну, тобто це реально карта, яка не відповідає дійсності і викликає просто гіпербагато запитань у порівнянні з тією правдивою картою, яку ми спостерігаємо, наприклад, на мапі Deep State, і це викликає питання вже до нашої комунікації. На хіба ми це робимо? На хіба ми постимо ці карти, які реально сьогодні не відповідають дійсності? Це, власне кажучи, ось те питання до правдивості і до медійності війни, котрі ми спостерігаємо. Що відповідає дійсності, на це я хочу звернути увагу. Заява 7-го корпусу ДШВ, вони вчора прокомунікували ситуацію Покровську, вийшовши постом на своєму каналі про те, що ворог, направду, вони, до речі, між іншим, щодо комунікації, вони оминули питання Мирнограду, тому що там реально ситуація складна, але про Покровськ сказали чесно. В Покровську стоять наші військові, зокрема в північних околицях, в північних районах Покровська, вони досі там присутні у вуличних боях. Південь за ворогом, в центрі бої, північ контролюється силами оборони України. Ворог загалом зав'яз у міських боях, саме тому використовує брехню, дезінформацію, Маніпулюючи цими вигадками про захоплення Покровська. Маніпулює як відкрито, так і приховано. Такою є заява 7-го корпусу ДШВ, і ці слова я теж можу зі свого боку підтвердити, посилаючись на власних інсайдерів. Тому ми маємо бути чесними та справедливими в усвідомленні та опрацюванні тієї інформації, яка зараз лунає щодо фронту. Третій напрямок, друзі, про який сьогодні хотів би поговорити, це Гуляйпільський. Щодо ситуації там. Є такий оглядач групи «Інформаційний спротив», координатор, в минулому полковник ЗСУ Костянтин Машовець. І от, власне, Костянтин Машовець завертає увагу нас, що насправді ситуація на Гуляйпільському напрямку подекуди, на його думку, є значно гіршою, аніж та, котра в нас складається станом на зараз навіть під Покровськом. В чому полягає драматичність цієї ситуації? В тому, що насправді він каже так, попри те, що сьогодні вдалося відносно стабілізувати лінію бойового зіткнення в самому Гуляйполі, і противник все ще не дістався до основних наших ліній оборони і не почав з ними, скажімо так, на них вести бої в межах Гуляйполя. І це підтверджує, до речі, відео, яке з'явилося на ворожих телеграм-каналах, відео з розвідкою наших оборонних позицій в секторі Гуляйполя. От в цих районах ви бачите на північно-східних локаціях Гуляйполя і на північно-західних околицях Гуляйполя білими крапочками, білими кружечками та овалами позначені саме ці райони ведення ними розвідки на ось цьому конкретному відео, яке я зараз демонструю. Якщо росіяни ведуть розвідку цих локацій, ну то цілком логічно припустити, що вони наразі в них не ведуть бої. Хоча, звісно, я так само і свідомий того, що це може бути відео з'являтися в мережах з певною затримкою з боку противника, тому зараз вже можуть безпосередньо вестися бої і за ці лінії фронту. І, до речі, варто відзначити, що ці інженерні фортифікації, які тут ми зараз бачимо, укріплені блокпости, криті та відкриті системи траншей, замасковані підходи до позиції, антидронові накриття, подекуди декілька рядів колючого дроту, які бачимо на цьому відео. Ну, доволі непогана і грамотна лінія оборони, яку росіянам ще доведеться зламувати тут у секторі Гуляйполя. Тобто, попри те, що от я кажу, що Машовець актуалізує і звертає увагу, акцентує на тому, що в Гуляйполі, на його думку, ситуація доволі таки драматична, все ж таки противник тут не досяг так само якогось певного оперативного прориву, яким би він міг похвалитися в районі Гуляйполя. Але на чому фактично будуються та ґрунтуються висновки Костянтина Машовця з приводу драматичності ситуації? Насамперед на тому, що ворог зараз на цьому напрямку зумів доволі таки стрімко сформувати плацдарм, поза річкою, котра тут протікає, Янчур. Ось ця річка тут протікає, і ворог доволі швидко та впевнено сформував певний плацдарм у вигляді, по суті, що квадрату, десь 14 на 16 кілометрів, 14 ось тут і приблизно 16 ось тут від району Полтавки. Все це ворогу вдалося буквально стрімко і за останній час. От в межах такого квадрату, сформувавши плацдарм, зараз уже вибити його противника з цього району буде надзвичайно складно. І в цьому якраз таки полягає оперативна небезпека подальшого розвитку подій на цьому конкретному напрямку, тому що ворог тисне не тільки на Гуляйполе з цього плацдарму, але він тисне і на інші райони цього району, на Нове Запоріжжя, Добропілля, він тисне в райони Новоолександрівки та Орестополя. Ми подекуди протидіємо ворогу шляхом активної оборони, але загалом в коротко або хоча б середньостроковій перспективі ситуація тут точно складається на нашу користь, і ми це говоримо відкрито та чесно. Стратегічна перевага зараз наразі на боці противника. Проте драматизму того, в якому він намагається, противник, нас переконати, що все геть зовсім погано, насправді на фронті немає. На тому я поставлю крапку. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.